І так, кінець квітня. І я обробляв свої рослини усі і дерева. Є відео на моєму каналі. Це в основному була медян екстра спочатку. Дуже класний препарат. Обробив медяном екстрою. Я вважаю, що все буде добре. Це для горішка. Горішки вже зав'язались. Це ось квадрат, бачите, квадратом розположені рослини, сорт шедевр. І вже зав'язуються горішки, їх можна вже бачити. А також, крім горішків, я вже бачу, ну, весна дуже рання в цьому році, я бачу довгоносика. Якось він рано проснувся, ну, по сроках перша декада травня. Ось горішок, бачите, молоденький, вже його дуже гарно бачите. Від довгоносика це обробка, дві обробки обов'язково, це початок травня і початок червня, перші декади травня і червня. І я ж все чекав. Але я побачив, що і травневий жук вже з'явився, жере листя, потім тля не на фундуку, а на деяких рослинах вже тля почала появлятися. От на смородинка там, і парічка. І, в общем, що робити? Ну, мені ще зарано обробку, я ж мінімізую препарати в цьому році. Ну, зробив актару. Актару один пакетик на 10 літрів. Зробив, пройшовся. Ніфіга актара щось не спрацювало. Думаю, ну якраз днів 10 ще потерплю цю актарою, пройдуся, а ще я додавав там мікроелементи, чистий сад. І якраз воно було б все, було б супер класно. Ну, було б класно, але не стало воно класно. Бо я хожу, бачу багатенько цього довгоносика вже там, якась гидота. А корисних там кажуть, що корисні ж там, що ж ти бризкаєш там корисні. А корисних я зовсім не бачу. Бачив цих божих коровок там якісь декілька штучок і все, розумієте? Що ж таке? Птиці, птахи літають, жеруть, он, насипали ми їм там хлібушек насипаємо, вони жруть той хлібушек, а ніфіга я бачу, що гидота всяка тут в саду в мене дуже файно себе почуває. І ще й жере, молоде листя жере. Я ж все це бачу. Ну, і так по рослинах бачу, що ну, щось не те, пора обробляти. І ось настав час, я пару діб назад зробив обробку одним препаратом, яким я вже робив обробку. Він і фунгіцид, і інсектицид, і від хвороб, і від шкідників, два в одному.
Ось зробив я, поза тому році робив, і там вже була на оцій яблуні вже був павутиння було, я пройшовся і звернув увагу, що павутиння це пропало. Ну, думаю, о, а препарат дешевий. Думаю, о, щось спрацювало, класно. А також я йому робив вже і по фундуку, і ви знаєте, довгоносика практично не було в мене, пошкоджених горіхів було дуже мало. І якщо б я зробив ще якісніше цю обробку, можливо, що практично його зовсім би не було, він не чіпає. І ви скажете, ну, що ж це за такий препарат, і що ти ось пройшовся і нічого нема. Це препарат називається «Рятівник саду». Я вже про нього розповідав. Він коштує 20 гривень в маленькому магазинчику, а на сайті Агромага я його знайшов, ну там не один пакетик, там треба більше брати, по 8 гривень. Представте, два препарати, а їх тут і не два, їх тут більше. Тут є ще стимулятор росту, і він тут реально є, він працює. Я вам зараз покажу, що произошло ці 2 дня. Я вже бачу по рослинам, що прям бачу, що все класно. Не по фундуку, фундук не хворий. Зараз покажу, хто вже прихворав і що зробив рятівник саду. Ось такий препарат. В нього, ну, якщо почитати, то це просто фантастика. Там усе найкраще, що може бути, все тут є. І ну, просто супер, на 10 літрів за копійки береш, бризкаєш і все. А срок очікування, що таке срок очікування? Через який срок можна вже, ну, продукцію їсти? 20 діб. 20 діб – це дуже класно, тому що є препарати і по 30. Ну, що ще сказати? Якщо не помиляюсь, він третього класу, це, ну, це нормально. Це нормально. Третій клас, ну, точно не можу сказати, точно не пам'ятаю. А, да, другий клас токсичності, але по показникам він нічим не відрізняється від третіх класів, там хорус, скор. Ви скажете, що ти оце хімією поліваєш, там, що ж воно буде? Дивіться, хімія ця йде у початок сезону, ще весна, ще весни, цілий місяць весни, потім літа 3 місяці. Воно все виведеться з рослини. А якщо цього не робити, ну я вам скажу так, що грушу прийшла ця гусениця, плодожорка зіжрала, ну там ці квітки практично усі. Оце слива, дивіться, ось вона Вже буде. І слива, вона, ну, така в мене, ну, постійно хвора, от постійно хвора. І я ж вже по листу бачу, вже опит є, що я бачу, що ось щось не те, щось я бачу, що вона вже поганенько себе почуває. Оброблялась тільки медян екстрою. Ага. І от після обробки рятівником саду, я прямо, от дивіться, от які в неї листочки, вони тут були в дуже поганому стані. Дивіться, що з ними коїться. Вони прям становляться краще, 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 прямо на глазах. Це дуже класно. Тля вже тут була якась. Нічого вже нема, <laughs> рятівник саду усіх врятував. Так що я вам рекомендую, це, звичайно, не реклама, тому що я був би радий, якщо б мені щось було. Але для мене головне, щоб це для вас працювало, тому що, ну що ти, як ти, ну, такий дешевий препарат, що з нього можна, ну, ще там якусь рекламу давати. Що тут, що тут? Ви 8 гривень, так це заробляє ще сайт, що своїх там пару гривень прилепив. Ви про це, що, як так дешево можна зробити? Ну, звичайно, з китайської сировини, але вона працює. Це саме головне. Вже на скор, на хорус, подивіться, почитайте коментарі, що люди пишуть. Хорус, скор вже дуже, ну, дуже не дуже. То два пакетика кидай, актара не працює. Не спрацювала актара, а тут працює препарат той, що тут. Тому я не знаю, що актари два пакетика кидати. Так а що ж два пакетика, воно ж, це ж грошей буде коштувати, і де результати. В общем, по опису рятівничка давайте ще. Значить, нема резистентності із плюсів. Привикання, резистентність – це привикання. А обробляти можна 2 рази за сезон. От якраз по фундучку у кого це ось перша декада червня і перша декада травня. Ну, дивіться, зараз це, я так розумію, що треба робити сроки ці залежно від весни, можна їх передвигати, тому я зробив раніше і, мабуть, прийдеться робити раніше. Буду спостерігати, коли довгоносика побачу, буду обробляти. Я думаю, що це буде чи 1 червня, чи, можливо, навіть у кінці травня. Ось так трішечки передвинулося. Так, ну давайте поглянемо. Обробив всі рослини. Ну, звичайно, з фундуком все добре, він в мене не хворіє, він проряджений, з ним все класно. А ось з персиками три з кісточок, усі 4 з кісточок, 3 без питань.
Все супер. А один генетична була кісточка, був сорт, який, ну, дуже курчавостю хворів. І, скоріш за все, це, на жаль, передалося і цьому сіянцю. Ну, ось, дивіться, курчавість в нього все ж таки пішла. Обробляв однаково, всіх однаково, і тут медян не спрацював. Там медян везде спрацював, тут ні. Але я ж беру свій рятівник саду і обробляю. І да, вона ж, ви скажете, от же ж вона є курчавість, але її не так багато, і я бачу, що він її прижиг. Були дощі, було холодно, вітер, якраз передаються усі ці хвороби. Але зараз погода суха, і вона буде суха, я бачу, що там на тиждень, на 10 днів дощів не буде. І оцей рятівник, зараз він проникної дії, він впитується в рослину, і там працює повністю. Ось, нехай він там працює, і я вважаю, що все буде класно. Також під рукою в мене медян екстра тепер декілька препаратів, які я буду використовувати. Ну, по фундуку ви поняли, що це буде рятівник саду обов'язково. Ще разочок це від довгоносика в першу чергу, але ж і нехай від хвороб буде. І все. По фундуку буду просто спостерігати потім. Якщо щось не те, я ж по листу вже бачу, ну, досвід та, не перший же рік займаюся, я вже бачу, де що цяточки там, оранжеві цяточки пішли, я знаю, що це не сонце, що це може бути, починатися десь якась хвороба проявляти себе, тому обробочка буде. Та той же медян екстра, вона прижигає класно. Ось так от. Так що не бійтеся хімії, весна – це головні обробки. Якщо ви бажаєте, получайте результати. Якщо ви результатів не бажаєте, якщо ви там щось там, та комахи, там природа, нічого воно не працює, ніхто нічого не жере, десь там може якийсь пару птах щось зіжрало, це не працює. Бо я, ну, багато років назад, як залишився від довгоносика без горіха, там, да, він зіжрав мене відсотків 50-60, як мінімум горішків. От тоді, ребят, я зрозумів, що треба, ну, які там птахи, яка там екосистема, все це фігня, тому що, ну, бізнесмени, вони ж не дурні, що підприємці, вони працюють хімію, ну, в дозволених, як це дозволено робити, щоб це було безпечно. Ось так, що треба робити, нічого страшного навесні. Ну, а далі вже, звичайно, будемо мінімізувати цю хімію і працювати. Фітоспоріном обробляв, оцю рослину обробляв фітоспоріном. Він вже був у мене розведений, там по правилам, ніфіга він спрацював, так що все це таке собі. Ось, я вам кажу, ось, оце працює. Давайте так, кому щось не зрозуміло, чи підсказати, де можна взяти цей препарат, і чи яка у вас думка, мені важлива ваша думка, що ви скажете Що можна отак, от, щоб було і дешево, і практично. Але, на жаль, препарати прийдеться міняти. І цим рятівником, хоча і немає резистентності, як вони пишуть, я думаю, що рік-два і буду шукати те, що приблизно такого ж плану, щоб обробляти вже рослини іншими препаратами, буду міняти постійно. Ну, крім медсодержащих, крім медян екстри, все інше буде мінятися і чередуватися. Всім дякую за перегляд і чекаю вас дуже в коментарях.